Привіт! Це буде наш економічний дайджест. Він у нас проходить, як це говориться, в сатиричному форматі. Я вдячний всім, хто до цього нам писали коментарі, що вам подобається такий формат, але були і ті, хто просили все ж таки розмовляти про економіку серйозно. Тож зараз буде коротке повідомлення для якраз тих, хто про серйозність. Дивіться, ми намагаємося на своєму каналі дуже часто давати економічні новини. І, відверто говорячи, їх достатньо багато. Я навіть хочу їх трохи збільшувати, тому що, мені здається, говорити про економіку для того, щоб ви розуміли, куди йдуть ваші гроші, це так само важливо, як і про антикорупцію. Відверто, воно пов'язано. Але раз на тиждень мені здається, що треба пройти всі новини, і так як вони справді дуже часто викликають у мене іронічні коментарі, то, відповідно, і ми зробили такий формат. Тож, раз на тиждень, будь ласка, потерпіть тим, хто не подобається, і я радий, що тим, хто подобається, ви отримаєте нову, цікаву і, відверто говорячи, економічну інформацію, яка зазвичай подається достатньо в сухому вигляді десь на сторінках Forbes або «Економічної правди». Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо черговий економічний дайджест тижня. В Україні постійно створюються індустріальні парки, але більшість з них стоять пусті через бюрократію і відсутність інфраструктури. Що ж, індустріальні парки – це як Тіндер від уряду, тобто ви гортаєте там гарні фотки і презентації, а в реалі зустрічатись нема з ким. І от якщо далі так піде, то, можливо, уряду треба задуматись про створення не вже індустріальних парків, а про якісь індустріальні заповідники. Ну, щонайменш буде звучати краще те, що вони там будуть розводити бізнес в промислових масштабах. Міністр фінансів, коментуючи бюджет, заявив, що в цьому році на майбутній рік нам потрібно десь знайти ще 16 мільярдів євро для того, щоб покрити видатки. Ну що ж, поки план уряду або сподіватися на партнерів, або все ж таки декриміналізувати OnlyFans і запустити там трансляцію. До речі, трансляцію Верховної Ради, яка з цього тижня ведеться нарешті в каналі Рада, було б непоганим доповненням до цього ресурсу. Представникам Сполучених Штатів показали в Україні перші родовища, які можуть стати стартовими пакетами для інвестиційного фонду відбудови України. Що ж, раніше ми американцям та іншим іноземцям показували дно, тож тепер ми їм показали і родовища, і відповідно, що з цього дна можна обирати. З іншого боку, мені здається, що коли американці дивилися на надра, а влада на американців, то у обох виникало питання, хто кого швидше розкопає.
Президент Зеленський заявив, що вартість одного року війни становить приблизно 120 мільярдів доларів. І зараз він шукає, де знайти половину від цієї суми. Що ж, ось на цій новині, що Зеленський шукає мільярди та ще доларів, мені здається, Міндіч трохи напрягся. Потім подумав, що він добровольно повернувся в Україну якраз, щоб його захистили, але, напевно, на всяк випадок перепоховав свою криптофлешку. 14 вересня цього року запаси газу в підземних сховищах України вперше від цього року перевищили запаси минулого року. Насправді це новина дуже позитивна. Єдине, що мене дивує, чому на такій новині Офіс президента не повісив вже табличку, як вони люблять на трубі, з улюбленим надписом та і в стилі, наприклад, як потужна накачка чи велике нагнітання. Суд оштрафував жінку на 17 тисяч гривень за те, що вона в особистому повідомленні в Телеграм надсилала фото жіночих статевих органів. Ось тут я вже б на місці піарщиків Офісу президента трохи напрягся, тому що вони постійно нам так чи інакше в новинах від себе показують, куди йде країна. І це дуже часто якраз і місце, яке можна описати як жіночий статевий орган. Україна та США через DFC внесли стартовий капітал у 150 мільйонів доларів в новий інвестиційний фонд відбудови, де кожна із сторон дала по 75 мільйонів доларів. Що ж, є побоювання, що коли наші пропонували увійти в схему 50 на 50, то вони трохи на інше розраховували. Але нічого страшного, скоро СБУ накладе арешт на гроші американців і обов'язково знайде там російський слід, передавши їх в АРМА. У проєкті державного бюджету на наступний 2026 рік уряд планує підвищити доходи бюджету і підвищити їх, запровадивши податок на солодку воду та OLX.
Якби у вас була чарівна паличка, що би ви зажадали? Легко відповідати: гроші. Нам потрібні гроші. Нам потрібно більше грошей, ніж цього року.
Що ж, давайте порахуємо, що хоче зібрати з податків уряд. Солодка вода – це приблизно 8 мільярдів, податок на OLX – це відповідно 14 мільярдів, 22 мільярди. А тепер, і це вже не жарт, ми порахуємо, куди уряд вже пропонує в наступному році витратити ваші кошти. Тож, кешбек 6 мільярдів, стратегічні комунікації або якась медійка 4 мільярди, марафон 1,5 мільярди, фінансування партій 1 мільярд і розвиток автомагістралі 7 мільярдів. Ось, мені здається, дуже несмішний, але реальний результат, коли підуть всі гроші від збільшення податків.
Що ж, це були всі економічні новини, щонайменше з тих головних, які я вам встиг записати на цей тиждень. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що в парламенті вже відбулася презентація державного бюджету, і ми будемо далі слідкувати за і нереальними, і нестримними економічними ідеями, які сипляться на нас з боку уряду. А з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Я вас всіх вітаю з закінченням тижня і, відповідно, слідкуйте далі за нашим каналом. До побачення.